Яку справу, якщо в його бізнес-плані не зафіксований прибуток. Напевно, ви знаєте, якщо не знаєте, нагадаю, що для того, щоб економіка відтворювалася, по крайній мірі треба п'ятнадцять відсотків рентабельності. Рентабельності як співвідношення прибутку до собівартості виготовленої продукції, робіт, послуг. Якщо у нас немає п'ятнадцяти відсотків рентабельності, ми не зможемо відтворитися, тобто не зможемо знову зорганізувати наступний цикл виробничий, не купимо сировину, не наймемо робочі руки, менеджерів і таке інше. Тобто ми будемо виживати. А тим гірше, якщо фінансовий стан негативний, як ми кажемо, тобто мінусовий. Якщо підприємство <clears throat> завершило період із збитками, з мінусом, значить у нього взагалі втрачаються можливості розвиватися. Це підприємство повинно шукати вимиті обігові кошти, повинно десь запозичувати фінансовий ресурс, повинно якось домовлятися з персоналом і та інше для того, щоб в майбутньому розраховувати на прибуток. Тому це дуже важливий показник, фінансовий результат. І от ми зафіксуємо за п'ять місяців, що у нас в області відбулося. В області у нас відбулося те, що ми з початку року констатуємо сальдовий збиток. От в тому анонсі, який я вам дав, ви бачите, що від'ємне сальдо за період січень-травень дві тисячі десятого року по області складає сімдесят три мільйони збитків. В минулому році, більш кризовому, за цей період збитки складали сто одинадцять цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Тобто ми можемо констатувати певну позитивну тенденцію, якщо так можна висловитися, на зменшення сальдового збитку. Але ми знаходимося сьогодні в ситуації, коли економіка області, я підкреслюю, по показниках суб'єктів звітності щомісячного обліку, тобто вісімсот п'ятдесят три суб'єкти з загального е, кола господарюючих суб'єктів, от, вони збиткові. Співвідношення, як ви бачите, яке? Значить, шістдесят сім цілих дві десятих відсотка питомої ваги від цієї загальної кількості спрацювали рентабельно, отримали прибуток. Його розмір складає двісті шість цілих п'ять десятих мільйона гривень.
Водички у нас нема, да? А от тридцять два і вісім десятих, тобто третина підприємств, вона спрацювала збитково. Але збиток складає двісті сімдесят дев'ять і п'ять десятих мільйона. Тобто він перевисив прибутки прибуткових підприємств на цілих сімдесят три мільйони. Добре це чи погано? Звичайно, це на сьогоднішній день погано. Тому що е, в минулому році, в кризовому році, підкреслюю, <coughs> а загальна сальдова економіка України була збиткова. А на сьогоднішній момент за п'ять місяців Україна вже вийшла на прибутковість. Тобто Закарпаття сьогодні, Закарпаття сьогодні в загальній тенденції українській в групі поки що відстаючих регіонів. От, загальний прибуток за січень-травень по Україні сальдовий, тобто коли береться прибуток, збиток, це сумується і залишається результат арифметичний. Так от, сальдо по Україні становить двадцять мільярдів сто шістдесят з половиною мільйона гривень прибутку. Але співвідношення між прибутковою частиною і збитковою частиною підприємств по Україні гірше. Прибуткових п'ятдесят два і дев'ять десятих відсотка, трошки більше половини, а збиткових сорок сім і одна. У нас даний показник щодо питомої ваги кращий, ніж по Україні, тобто прибуткових більше, але є певні підприємства, які е, отримали збиток в абсолютній цифрі е, дуже великий, який з'їв фактично в цьому показнику прибутки інших підприємств. Ну, на жаль, на жаль, нам по законодавству про статистику, є закон України про статистику, нам забороняється вести персоніфіковані розмови. Тобто, що стосується конкретних підприємств і організацій, то ми можемо оприлюднити їх фінансовий результат тільки за їх дозволом. От. Є передбачена відповідною постановою Кабміну така довідка щодо дозволу оприлюднювати для влади, там сказано так, показники. От. Ну, як правило, суб'єкти не дуже бажають давати такий дозвіл для того, щоб їх цифра не використовувалася там на шкоду цьому підприємству. Є аспекти, звичайно, які пов'язані там з комерційними справами, з таємницею комерційною, можливо, з потенційною антирекламою, яку можуть і журналісти зробити, і посадові особи. От. Ну, ми виконуємо закон, і ми ведемо розмову щодо е, узагальнених показників, тим не менше, які показують нам тенденцію е, ситуації в розвитку. Або позитивний розвиток, або негативний, або застой, стагнація, депресія і таке інше. Значить, да, я на цьому свій монолог завершую, і ми можемо, якщо вам це цікаво, перейти в діалоговий режим, будь ласка.
Якщо персоніфікована статистика по конкретних